Журналісти телерадіокомпанії Лозова підготували до вашого уваги інформацію про останні події в місті і починаємо випуск цілком природньо матеріалом про масштабний захід, що відбувся у суботу. Всеукраїнський суботник у Лозові у цей день понад 10 тисяч городян вийшли впорядковувати місто, прибирали скрізь у парках, скверах, на алеях, площах, майданчиках та дороги. Наш перший матеріал з парку Перемога. Уже третий рік поспіль проводятся такие акции, и третий рік место демонстрирует высокий уровень подготовки та организации. Акция, инициатива президента, которая носит название ⁇ Зачистый Довкил ⁇ она бессрочная. Поэтому ну, сегодня кому-то птичку поставить. Это не есть задача для города Лозове. Уже работа проведена сегодня, такое массовое мероприятие, которое объединит людей вокруг того, что наш город должен быть чистым. Надіюсь, що ми його організовано почнемо і проведемо. О сьомій ранку міський голова зібрав усіх керівників відділів управління комунальних підприємств, аби надати їм останні настанови. Сьогодні більш активно підтримують нас і горожане. Це видно по обратной зв'язку, це видно по дзвонкам, которые до нас поступають, это видно по ініціативам. Тому це найважливіше, що ми повинні і чого ми повинні добитися проведенням субботника. Для меня очень важно настроение, причем настроение не одноразовое. Настроение, которое должны мы своим примером, своей организацией работы продемонстрировать горожанам. Решили поработать на благо, на, города. На благо города. Мы вчера работали на стадионе. А кто вас заставил? Как кто нас заставил? Никто. Сознание. Совесть. Добровольно. Думаем, как бы нам пойти на субботник. И пошли. Какая у вас задача? чтобы чистый был парк. Надо работать добросовестно, чтобы парк был чистейший. Субботник. А что это значит? Это значит, что в стране должно быть чисто. Лозовой должно быть чисто. Я считаю, что такие акции должны быть. Порыв души. Хотим сделать наш город лучше, чище, красивее, чтобы нашим деткам и внукам было приятно прийти в парк, поиграть. А свіжим воздухом, кожен, хто любить своє місто, кожен, хто хоче бачити його доглянутим, ніколи не буде у ньому смітити. Це наш спільний дім, і його стан залежить від позиції та поведінки кожного з нас. Міський голова подякував усім небайдужим за те, що вийшли організовано на суботник. Більше трьох тисяч працівників бюджетної сфери міста з мітлами, лопатами, граблями та щодовим настроєм вийшли працювати у суботній день. Прекрасно, прекрасно, прибирай з нами, прибирай, як ми, закликали працівники автодорожнього технікуму. Дома вже давно все зробили, навели порядок. Зараз місто благоустроїмо і будемо добре жити. Нас радує, що така сила, сила взагалі. І в технікума прийшла студентів, скільки, скільки наших співробітників і сила. От посмотриш, смотрите скока. Радує навіть серце. Усі разом городяни прибирали улюблений парк, щоб був охайним та чистим. Таким має бути і місто, бо ми того варті, ніхто, окрім нас, самих, не прибере. Ті, хто вийшов сюди, вже мусорити не будуть. Ми не будемо, звісно, мусорити, якщо ми побирали. Ну, а молодіж, з молодіж треба працювати. Я думаю, той, хто пообібрав, уже не стане і при любому поводі он найдет і Викиніть туди свої бумажки, обьортки і так далі. Це останній суботник, як для гімназистки, бодинацвікласниця, та не у житті. Переконує Анастасія. Ми з удовольствием сьогодні сюди прийшли, хоч було і трудно утром просипатися, але все таки ми прийшли, щоб допомогти нашим учителям і вообще городу помочь.